Преосвященний Владико, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Якось одного чоловіка я запитав, чи ви віруючі? Ну він відповів, так, звичайно. Я вірю у Бога, я хрещений. Кажу йому, а чи ви молитеся? Або, може, ходите до церкви? Той чоловік засміявся і каже, ну, отче, не аж настільки вірую. Сьогодні Ісус Христос хоче показати юдеям свого часу, своїм сучасникам дуже чітку картину і хоче їм сказати правду про них. Бо якщо будемо спостерігати так за розвитком подій у Євангелії від Івана, то не раз там побачимо, що вони нагадують Ісусові Христові, що ми діти Авраама. Ми не народилися із чужолоства, але ми із вибраного народу. Ми знаємо Мойсея, Мойсей нам дав закон, а ти хто такий? І кінець кінцем завжди покликаються, що походять із роду Авраама, що походять із народу, до якого говорили пророки, а Ісус Христос кінець кінцем підсумовує це таким звинуваченням, таким жорстким твердженням, яке чуємо сьогодні: диявол ваш батько. Можете собі уявити, дорогі брати і сестри, що це говорить Ісус Христос? Слова, у котрих нема жодного заохочення, слова, у котрих нема жодної потіхи. Що це бути дітьми диявола? Ну, щось страшне. І це Ісус Христос говорить людям, які є практикуючими релігійними. Це Він говорить людям, які у своїй крові мають традицію віри у єдиного Бога, які постійно є в синагозі, на читанні Писання, які постійно є на жертвоприношеннях і святкують всі свята. Але якщо хочемо трошки ширше побачити контекст сьогоднішнього Євангелія, то цей натовп, котрий знаходиться перед Ісусом Христом, як нотує цей євангелист Іван, вони вже були вирішили його вбити. Їхні старшини вже вирішили, що його треба вбити. Вони вже навіть посилали За ним слуг, котрі мали його схопити. Про це нам описує сьома глава, трошки перед сьогоднішнім уривком, але слуги, коли його побачили, то повернулися і кажуть, ніхто ще так не говорив, як говорить цей чоловік. І вони не зробили своє завдання. І тепер у натовпі стоять люди, котрі би хотіли його вже каменувати. Це прочитаємо трошки пізніше. І тому, коли Ісус Христос це говорить, Він має підстави це говорити. Що диявол ваш батько. Для нашого ліберального суспільства, толерантного суспільства, в якому ми живемо, для нашої культури, м'яко кажучи, ми би сказали, це на Христа не похоже. Добре, коли Він так люб'язно, ніжно ставиться до грішників. Так, ми в цьому пізнаємо Христа. Але коли Христос без жодних компромісів категорично каже, диявол ваш батько. Людям, які, ну, нібито живуть своєю вірою. Чому Ісус Христос так говорить? З двох таких причин, які теж сьогодні чуємо. Ви не слухаєте слова мого. І друге каже, я не від себе говорю, від Отця, а ви мене зневажаєте. І ось, дорогі брати і сестри, я так собі подумав про наш сьогоднішній стан християнської віри загалом, то ми можемо собі спокійно сказати, що в сучасному часі є дуже багато людей, які хрещені, християни, моляться і практикуючі християни. Живуть навіть святими тайнами. Але коли ці християни не чують слова Ісуса Христа, і коли зневажають Його Отця, а зневажають чому? Бо не чують Його правди, то тоді вони діти диявола. Гучно звучить правда в наших вухах, але можемо, мусимо бути дуже уважними, тому що чути Слово Ісуса Христа – це запорука того, що ми знаємо правду. Він каже, як ви можете бути дітьми Авраама, коли ви задумали мене вбити? Безперечно, не йдеться про всіх юдеїв. Ісус Христос звертається до своїх сучасників, до тих, про яких каже Євангелист Іван у першій главі, що він прийшов до своїх, а вони його не прийняли. Говорить про юдеїв Єрусалиму. Не йдеться про всіх. І, мабуть, у натовпі не всі того хотіли, бо були ті у натовпі, які вже в нього були, увірували. Але Ісус Христос говорить про тих, які задумали вбивство. І от коли людина у своєму серці шукає правди лише сама в собі, у своїх судженнях, не шукає її у Слові Божому, і коли людина не раз зневажає Отця, а як його зневажає? Через гріхи, то сто відсотків вона йде у протилежному від Бога напрямку. І навіть може дойти до того, що спокійно бажає комусь смерті. Хоча, попри тим, попри тим усім, може бути віруючою, може бути такою собі традиційною християнкою чи християнином, але у своєму серці виношує те, що туди сіє диявол. Якось е, такий відомий психіатр Густав Юнг, він любив писати карикатури, окрім того, що писав свої праці психологічного характеру, і він намалював портрет Гітлера. І під тим портретом була така цитата: «Ця людина спалить Європу, бо виношує свої хворобливі амбіції мати абсолютну владу». І от коли ми би побачили ці слова, побачили цей портрет, ми би сказали, дуже гарно описав цю людину. Але тоді перегортаємо сторінку, і Густав Юнг пояснює, що ці слова узяті із промови Гітлера проти Вінстона Черчилля. Тобто він так думав про Черчилля, що той чоловік має насправді хворобливі амбіції. Ось так, дорогі брати і сестри, людина легко дияволом може бути обманута. Бачити в інших то, що насправді плекає у своєму серці. Сьогоднішня ситуація хіба не показує нам те саме, що людина, вважаючи себе християнином, віруючи в того самого Бога Ісуса Христа, як і ми, може просто йти до своїх цілей і амбіцій ціною вбивства. Без жодних підозр щодо правдивості своєї віри. Але все це стається із двох простих причин. Не чує Слова Божого і зневажає Отця. Людина, коли є далеко від Бога, може себе потішати, що я вірю в Бога, що в принципі то я непоганий. Але коли не чує Слова Божого, коли не перебуває із Богом через молитву, але попросту грішить, може і невеликими, незначними гріхами у своєму житті, обов'язково піде туди, куди її диявол поведе до кінця, і аж до великого гріха, дуже спокійно.
Тому, дорогі брати і сестри, молімося сьогодні, щоби ми перебували у Слові Ісуса Христа і щоби ми не противилися Отцеві у Його волі. Бо лише людина, котра практикує своє хрещення, котра справді відрікається сатани всіх його діл, обіцяється служити Ісусові Христові конкретно у справі кожного дня, має запоруку того, що є істинним, правдивим послідовником Христа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!